Всім привіт! Мене звати Олена, і я хочу поділитися з вами, як курс Наталки Махно вплинув на мене. Познайомившися з Наталею, мені стало дуже цікаво, що це в неї за курс, який називається «Сексуальний голос». Я хотіла, щоб мій голос був красивий, ніжний і впевнений. О, але я дуже швидко зрозуміла, що цей курс не лише про голос, що цей курс про тіло, про наші внутрішні стани, про жіночність, про енергію, яка живе в нас. Саме найбільше мені сподобалися вправи на дихання, особливо вправа на вільний видих із придихом. Здається, це проста дія, але вона відкриває, відкриває тіло зсередини, вона розслабляє і вона дає можливість повернутися до себе. Також мені дуже сподобалася робота з м'язами тазового дна. Раніше я навіть не, не уявляла і навіть не задумувалася над тим, наскільки ці м'язи можуть бути пов'язані із нашим голосом. І це давало зовсім інші відчуття і звучання голосу. Він був більш глибокий, впевнений. А ще мені дуже сподобалися заняття, коли ти включаєш музику і просто танцюєш, тобто інтуїтивні танці. Я просто відпочивала, ну, тілом і душею. Я закривала очі і танцювала. Рухалася, як хотіла. І це було, я просто, дівчата, чесно, кайфувала. Просто, це просто кайф, коли ти відчуваєш себе живою, щасливою. І після курсу я помітила, що я почала говорити трішки спокійніше. І люди почали трішки по-іншому на мене реагувати, почали прислухатися. Також я замітила, що я почала бути набагато впевненішою, коли я уповільнилася. І багато хто робив мені такі компліменти, що мій голос став набагато м'якшим і набагато теплішим. Але з цього курсу я найбільше, що взяла, то це любов до себе, до свого тіла. І цей курс допоміг мені знайти якийсь мій внутрішній баланс, який я загубила. Я щиро вдячна Наталі за цей курс і рекомендую його кожній жінці, яка хоче бути впевнена, жити вільно і відчувати свою силу. Дякую, Наталю. А вам, дівчата, всього самого найкращого.